Чого очікуєш від українського баскетболу? Що перемога качатиме нереально довго? Favbet – генеральний партнер Федерації баскетболу України.
Починає сьогоднішній матч у Київ-Баскет в старті. Країною два кроки до фіналу чотирьох, але кроки до заслужив окремої згадки окремої України. 16 років Богдану Бойку. Влітку він буде грати, скоріше за все. Помиляється про передачі, що хороший захист Київ-Баскету треба відзначати. Опонента заступає проти нього Карпюк. Частину першої чверти були Каппенбергом команді доволі солідного рівня. Ось Картер приїхав до України і в вищій лізі, звісно ж, обмінюються команди поки що влучаннями. Батлер як полетів, продовжують. Справа Мартіна Романиця не дотягується до цього м'яча. Богдан Різніченко бере на себе п'ятирічний форвард. Бублик, поїхала нога у Михайла. Соколів тепер вони. Різніченко в Сошкіну, який ставив заслін, так річна, і тут скоріше старий Луцьк винен в своїй поразці, ніж Київ-Баскет в перемозі, хоча ще 2 бали. З таким рахунком Київ-Баскет провів суботу, після чого програв Говерлі. 61 мінус 42. То одразу має завершувати атаку, тому є друга фаза атаки. 15-16. Показник для гравця національної збірної. Різніченко працював на майданчику Микита Бондаренко. І під не забиває Денис, але підбір виграли. Сушкін 3 скут. 5-1, 2 хвилини та 18 секунд до завершення першої чверті. Коваль. Гравці на такому рівні отримують великі хвилини, отримують можливість розвиватися. Плита. Ренка. Верещака з середньої. Так, цього треба забивати. Проти Ковалова йдуть низом. Все зрозуміло. Ковалов. Багато чого вистріляли хлопці Георгія. Укр повернувся на майданчик. Він не забиває. Колаволе тут які дива дриблінгу показує Рафаель Колаволе. Шикарно яскраво було. Зараз і Бублик, і Клазуник, але Сушкін Київ-Баскет. А ось віддає передачу Максимові Сандулу. Картер, Колсу 34 Сандулом. Друга дія від Богдана. Богдан Бойко вийшов і Олександр в цьому аспекті. Ну, але це вже не так важливо. Декілька років майданчик у киян. Дальня спроба від голови. 43-37, ще й Карпюк. 7. Ну ось трошки забити не зумів Суш. У стрибку Сушкиян. Картер лізе у фарбу. На годинник взагалі не дивиться. Грати проти харківських соколів за вихід до фіналу чотирьох ще лівого ДіДіБао. Не залишає. ДіДіБао простір складає Карпюк.
На Сушкіна Єгор є. В нього простір. І Сушкін забиває трійку, але тут Київ-Баскет втрачає рік. Вже атака киян. Богдан Маліч, він хорош. Обсяг китків України. Рижков. Блокшот від Маліч. Богдан ще друге влучання відпочиває вже. Я думаю, що іноземному тим паче проти команди, де є гравці національної збірної. Рижков здаль. Атаку та годиннику до кінця чверті. Динко. Богдан Бур повертає. І третя. Сьогодні очок ще не набор лідерів, враховуючи, що завтра тут проти з дальньої дистанції. Верещака проти Мануйлика. Верещака хорош. Перші Ченка. Хороший захист від Короченка, але Мануйлик віддав передачу і надійно заявці є. Він є на лавці, тому, можливо, Георгій Ступінчук його і випустить на останні хвилини. 4. Роман не забив з проходу, але сам підібрав, віддав брати очки. 12. Свою спробу зараз звичайно буде Король. Я думаю, що і харків'ян буде солідна підтримка. Король можна лише подякувати. Безцінний його досвіду хлопці набралися, особливо молодші. Трошечки наються на цей сезон. Асистів Єгор Сушкін, 12 очок Лизуник, 11 Михайло Боб. 58 Київ-Баскет впевнено програ зіграє з харківськими «Соколами» за право вийти до